Вітаю! Мене звати Назар Раковець. Я учень 7 класу Замшанівського ліцею Забродівської сільської ради. Шановні журі, пропоную вашій увазі дослідження впливу електромагнітного випромінювання смартфонів під час сну на пам'ять та увагу підлітків. Мільйони людей щодня користуються мобільними телефонами, які вже давно стали неодмінним атрибутом повсякденного життя сучасної людини. Хоча усім і відомо про шкідливий вплив електромагнітної енергії на здоров'я людини, та все ж кількість користувачів мобільного зв'язку на сьогоднішній день становить 2/3 населення Землі. Смартфони, які і є по суті джерелом електромагнітних хвиль, знаходяться поблизу найбільших радіочутливих органів людини – головного мозку та очей майже постійно. Адже сучасні мобільні телефони – це не тільки засіб зв'язку, це і музичний плеєр, і калькулятор, і будильник, і фотокамера одночасно. Сучасні гаджети за функціями наближаються до персональних комп'ютерів, тому і загальний час користування ними стає все більшим. Як виявилося, в результаті анкетування учнів нашої школи віком 14-16 років, вони настільки активно користуються своїми смартфонами, що протягом дня у них навіть немає часу на його зарядження. 82% учасників анкетування під'єднують мобільний телефон до зарядного пристрою перед сном, залишаючи його біля себе на всю ніч. Оскільки дослідження впливу смартфонів на здоров'я людини не охоплює такий аспект їх використання, як вплив електромагнітного випромінювання у процесі заряджання телефону на головний мозок під час сну, від якого безпосередньо залежить стан пам'яті і уваги підлітків, то проведене дослідження є необхідним та надзвичайно актуальним. Це, власне, і стало метою мого проєкту. Відповідно меті було поставлені наступні завдання: провести анкетування учнів віком 14-16 років на тему використання смартфону з подальшим узагальненням результатів, визначити стан пам'яті та уваги підлітків-учасників подальшого дослідження до початку експерименту та після закінчення. Проаналізувати динаміку змін стан пам'яті та уваги підлітків, які брали участь в експерименті, довести до відома учнів школи та їх батьків результати проведеного дослідження та розробити рекомендації щодо подальшого використання мобільних телефонів. Матеріалом для проєкту послужили результати анкетування учнів віком 14-16 років та дослідження їх пам'яті та уваги, проведені у період з вересня по листопад 2024 року. У роботу увійшли матеріали опрацювання анкетних даних, результатів дослідження короткочасної та довготривалої пам'яті, рівнів вибірковості та переключення уваги.
За результатами анкетування учням, які відповідали певним встановленим критеріям, було запропоновано взяти участь в експерименті. Серед добровольців відібрали 30 учнів та поділили на три однакові за кількістю групи. Зокрема, для дослідження короткочасної пам'яті використали метод Джекобса, для дослідження довготривалої пам'яті – метод зображення Еббінгауза, рівень вибірковості та переключення уваги дослідження за методикою Полазенко. Дослідження пам'яті та уваги підлітків проводило перед початком уроків о 8:30. Першу серію досліджень проводили 29 вересня 2024 року. Другу серію провели через один місяць, 29 жовтня, протягом якого учні чітко дотримувались до поставлених умов, а саме учні контрольної групи, які й до цього часу не залишали смартфони біля себе на ніч, не змінював умов користування мобільним пристроєм. Учні дослідних груп, які і до цього часу залишали мобільний телефон біля себе на ніч, під'єднаними до зарядного пристрою, змінили умови користування. Таким чином, учні групи номер 2 залишили мобільний телефон біля себе на ніч, але не під'єднували його до зарядного пристрою. Учні групи номер 3 повністю відмовились від звички, залишили мобільний телефон в узголів'я свого ліжка на ніч. Проведене дослідження дозволяє відзначати позитивну динаміку змін пам'яті та уваги підлітків до та після проведення експерименту. Окрім того, в ході спілкування було вияснено, що учні, які перестали залишати смартфон біля себе на ніч, однозначно відмічали суттєве покращення самопочуття, підвищення рівня бадьорості вранці та відсутність швидкої стомлюваності протягом дня. Результати проведеного дослідження довели до відома учнів школи на щотижневій шкільній лінійці та до відома їх батьків та загальношкільних зборах. Розробили рекомендації щодо подальшого використання смартфонів, а саме не залишати мобільний телефон біля себе на ніч, тим паче під'єднаним до зарядного пристрою, використовувати будильник на механічному чи електронному годиннику, носити гаджет в максимально віддаленому від тіла місці, використовувати мобільний телефон тільки з гарнітурою, по можливості обмежити загальний час користування, особливо перед сном. Як наслідок, учні почали використовувати будильник не на смартфоні, а на механічному годиннику, тому зникла потреба залишати гаджет на ніч в узголів'я ліжка. Частина учнів все ж не змогли обмежити себе в спілкуванні в соцмережах через мобільний пристрій та в тривалості розмов, але усвідомлено намагаються частіше використовувати гарнітуру під час дзвінків. Деякі учні почали користуватись кишеньковими електронними калькуляторами замість мобільних та прослуховувати музику на окремому музичному плеєрі.
А не на смартфоні. Отже, врахувавши рекомендації щодо подальшого використання мобільних телефонів, всі учні, які брали участь в дослідженні, а також багато інших, відмовились від звички залишати біля себе смартфон, а особливо під'єднаним до зарядного пристрою біля себе на ніч. Дякую за увагу.